Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Чи цікаво вам дізнатись, що сьогодні може статись? Тож сідайте всі рівненько, слухайте все уважненько. Погляньте, дітки, сьогодні до нас завітала чудова гостя. А хто вона? спробуйте відгадати. Ясне сонечко, перегріло, розігнало довгі сни. В рівчаках заклекотіла, всі діждалися. Весни, правильно, дітки, так до нас завітала красуня весна. Що з весною настає? Сніг у полі розтає А чому то так буває? Сонце його пригріває. А що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі, А що пнеться з під листа, то травичка вироста. А над полем щобренить, люблю й жайворон дзвенить. Весна прекрасна пора року, що кладе кінець холодам та морозам, дарує нам сонячне тепло, верші квіти і зустріч з перелітними пташками, що повертаються звирію і несуть на своїх крилах верші весняне тепло. Наше життя без пташок просто неможливо уявити. Адже вони дуже корисні, бо знищують шкідників та радують нас своїм чудовим співом. Одними з перших повертаються шпаки. Виблискуючи своїм чорним пір'ям, вони виспівують на всі лади, бо радіють, що знову опинилися вдома. За ними привітають жайворонки, журавлі та лелеки, та Ластівки, зозулі і інші погнаті друзі. Повернувшись додому, пташки не відпочивають після важкої подорожі. Вони одразу беруться за діло, будують та облаштовують собі гнізда для своїх майбутніх пташенят. Гнізда у пташок різноманітні, адже кожна пташечка будує своє гніздо за способом свого життя. І будівельний матеріал для всіх донівок у пташок використовується різний. Ластівки будують свої гнізда з сухої трави та глини і переважно під стрихами будинків. Але леки повертаються у свої старі гнізда, облаштовані на стовпах та дахах, ремонтують їх гілочками, якщо зимова негода пошкодила їхнє житло. Солов'ї облаштовують собі домівечку серед густих гілочок дерев, а шпаки поселяються в будиночках, які зробили для них люди, і називаються ці будиночки шпаківні. Вже зовсім скоро в нових гніздечках з'являться маленькі пташенята. Пропоную вам, малята, пограти в гру, впізнай пташку. Уважно дивіться на екран. І називайте пташечку, яка з'явиться на ньому. Першим я приніс весну, розбудив усе від сну. Я співаю за вікном, люди звуть мене шпаком. Прилітають із-за моря, із країв далеких, на будинках їзди в'ють, звати їх лелеки. Сіла пташка на дубку. Завела свої куку, стрепенувся їжачок, і зайці, І козулі, всіх збудив той голосок, пісенька з Озулі. Хто співа сховавшись в листі, тішить пташок і людей, то маленький, голосистий, невгамовний, соловей, має ноги коротенькі. Два пера в хвості довгенькі, у повітрі все літає, безліч мошок поїдає. Хто це? Ластівка. Любі малята, ви чудово впоралися із завданням. Заняття наше добігає кінця. Наша гостя поспішає займатися своїми важливими весняними справами і прощається з вами до нових зустрічей, друзі!